Отож, пропорції у вирішенні задач. В нас є така задача. Автомобіль їхав півтори години із міста Чернігів до міста Київ. Тобто це він проїхав сто сорок вісім кілометрів. І в нас два питання. Скільки часу потрібно, щоб з Києва авто доїхало до Харкова, тобто проїхало відстань чотириста вісімдесят кілометрів. І друге питання, яку відстань авто проїде за п'ять годин. По-перше, ми маємо визначитися, яка в нас задача, чи це пряма пропорція, чи обернена пропорція. Для цього ми маємо подумати, якщо ми збільшимо одну з величин, наприклад, час. Ось як тут у нас є питання за п'ять годин, скільки проїде авто. Час збільшився, і відстань, яку проїде авто, воно збільшиться чи зменшиться? Збільшиться. Отже, в нас виходить, час збільшується, і відстань також збільшується. Якщо у нас є отак от дві стрілочки вгору, або дві стрілочки вниз, час зменшується і відстань зменшується, значить це пряма пропорція. Значить, ось е, така ситуація, коли у нас є однакове, при збільшенні однієї величини збільшується інша, це є ознака прямої пропорції, пряма пропорція. Тепер, що таке сама пропорція? Пропорція – це рівність двох відношень. Які в нас є відношення? Ось дивимося перше відношення, що ми маємо. Автомобіль проїхав півтори години і проїхав за ці півтори години сто сімдесят, ой, сто сорок вісім кілометрів. Отже, значить, пряму пропорцію ми вже визначили, що є пряма пропорція. І ми можемо подивитися, що півтори години він їхав сто сорок вісім кілометрів, так? А тепер у нас перше питання, якби будемо першу спочатку задачу, потім другу, на друге питання відповідати. Значить, перше питання, скільки часу потрібно, щоб з Києва авто, вибачаюсь тут, в, доїхало до Харкова. Відстань у нас чотириста вісімдесят кілометрів. Тобто час нам невідомий, тому час ми беремо як х, А відомо, що за цей час х є чотириста вісімдесят кілометрів, які проїхало авто. Отже, ось у нас уже є така коротка умова, яку ми записали. І якби з цієї короткої умови ми одразу можемо зробити пропорції. Причому ми можемо зробити їх дві. Можемо зробити так, як тут, півтора до ікса, сто сорок вісім до чотириста вісімдесят. Ось якби ось таким чином. Да, сто сорок вісім до чотириста вісімдесят. А можемо зробити, ось замість цього тире поставити якби риску дробу. І в нас вийде дві пропорції. І та, і та годиться. Ось, можемо ось так зробити. Півтора до ікса, сто сорок вісім до чотириста вісімдесят. А можемо, так як я сказала, півтора до ста сорока восьми дорівнює х до чотириста вісімдесят. Але коли ми вирішуємо за основною властивістю пропорцію, да, малюємо такі собі стрілочки, півтора в нас зв'язано з чотириста вісімдесят, сто сорок вісім з іксом, то ми бачимо, що з першої і з другої пропорції у нас вийшло один і той самий вираз. А це значить, що ми будемо вирішувати одне й те саме рівняннячко. Тобто обидві пропорції правильні, правильно складені. Отже, тепер дивимося, як ми знаходимо х. Я не множу чотириста вісімдесят на півтора, я зазвичай роблю дробом, тобто чому? Бо, щоб знайти невідомий множник, який є х, нам треба добуток, ось він наш добуток, поділити на відомий множник. Ось він наш відомий множник. Ось що я і записала. Тепер будемо дивитися. чотириста вісімдесят на вісім у нас буде ділитись, а сто сорок вісім, я думаю, що вісімдесят плюс шістдесят вісім, ні, не ділиться на вісім, а на чотири, а на шість, а сто сорок вісім на шість, сто двадцять і двадцять вісім, на шість також не ділиться. На чотири перевіряємо. Значить, чотириста вісімдесят на чотири поділиться, сто сорок вісім на чотири, сто двадцять на чотири, о, на чотири поділиться. сто двадцять і плюс двадцять вісім, сто двадцять на чотири то буде тридцять, двадцять вісім на чотири – сім, тобто ми ділимо на чотири, і в нас тут буде двадцять сім, ой, тридцять сім. Так, а чотириста вісімдесят ділимо на чотири, і в нас тут буде чотириста на чотири – сто, вісімдесят на чотири – двадцять, сто двадцять. Ось у нас таке вийшло. Значить, півтора на сто двадцять і поділити на тридцять сім. Х, так, х дорівнює. Не обіцяю, що буде гарне число, але відстані реальні, <laughs> тому задача реальна. Дивимося. сто двадцять на півтора. Значить, сто двадцять плюс шістдесят – сто вісімдесят. сто вісімдесят тридцять сьомих у нас виходить. сто вісімдесят тридцять сьомих. Ну, нам треба поділити на тридцять сім. По скільки будемо ми брати? Ну, вісімнадцять на тридцять сім не поділиться. Значить, нам треба брати тут. Давайте ось так. Ось так зробимо. Трошки не так. Ще раз я ділення, ну, зроблю, щоб нам було зручно ділити. Тут у нас тридцять сім. І саме тридцять сім я хочу підкреслити. Ось так. І по скільки ми будемо брати? Давайте подумаємо. По шість точно не візьмемо, бо шість на три – вісімнадцять, це вже не буде, по п'ять. Будемо брати по п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять. Значить, ми пишемо під сто вісімдесят п'ять. Далі п'ять на три – п'ятнадцять. Угу. Мабуть, навіть п'ять забагато. п'ять на три – п'ятнадцять і ще три – сто вісімдесят п'ять. Тобто три забагато. Беремо по чотири. чотири на сім – двадцять вісім. вісім пишемо. два запам'ятовуємо. три на чотири – дванадцять, плюс два – чотирнадцять.
Хм. Начебто сім на п'ять – тридцять п'ять. Ну так, все вірно. І віднімаємо ми. Що ми маємо, якщо відняти сто вісімдесят мінус сорок вісім? десять мінус два, ой, мінус вісім, два. Значить, тут уже у нас не вісім, сім мінус чотири, три. Тобто тридцять два. Отже, наш х ми знайшли. Х дорівнює чотири цілих і тридцять дві тридцять сьомих. дві тридцять сьомих. Десятковий дріб не будемо переводити, залишимо так. Години. Отже, за стільки часу у нас приїде автомобіль. Ідемо далі. У нас є ще друга задача. Це була перша наша дія до першої задачі, ну, першого питання в задачі, а тепер друга задача. Яку відстань авто проїде за п'ять годин? Тепер в нас є півтори години сто сорок вісім кілометрів. Те саме, да, що й було. А тепер п'ять годин, тобто авто буде їхати п'ять годин. п'ять годин. Це невідомо скільки кілометрів. Х кілометрів. І знову ж таки, як завгодно, як більш подобається, так і створюємо. Можна ось так, як прям бачите, так і робимо пропорцію. Півтора це до п'яти дорівнює сто сорок вісім до х. сто сорок вісім до х. І працюємо, розв'язуємо. Х у нас пов'язаний з одна ціла п'ять десятих х дорівнює п'ять помножити на сто сорок вісім. сто сорок вісім. Х дорівнює, так як я казала, я дуже люблю, дроби дуже допомагають, прям працюють дуже сильно. п'ять помножити на сто сорок вісім і поділити на одну цілу п'ять десятих. Як би я тут вирішувала, я би взяла п'ять, запишу, помножити на сто сорок вісім і розділити п'ятнадцять помножити на нуль цілих одну десяту, щоб не загубити. Так, що ми маємо? п'ятнадцять і п'ять скорочується. Тут дуже легко все ми бачимо. п'ять то буде у нас одиничка, тут залишиться. п'ятнадцять, якщо скоротити, на жаль, не можу всю цифру перекреслити, то тут буде в нас три. Далі сто сорок вісім і три. Давайте перевіримо, чи ділиться сто сорок вісім на три. Треба для цього числа сто сорок вісім додати всі цифри. один плюс чотири – п'ять, п'ять плюс вісім – тринадцять. Не ділиться. Ну і все. Значить, х дорівнює нуль цілих одна десята. одна десята. Якби якщо ми ділимо на дріб, то десяточку туди в нас ми переносимо. Тобто, виходить тисяча чотириста вісімдесят, тільки дробом треба записати. Знову у нас не ціле число, але то не суть третіх. І нам треба поділити. тисяча чотириста вісімдесят ділимо на три. Ну, перше, що ми маємо зробити, значить, чотирнадцять. чотирнадцять на три – це по дванадцять, тобто по чотири ми беремо. чотири. Підкреслюємо дванадцять і віднімаємо, і в нас вийде два. І зносимо вісім. двадцять вісім на три, то буде по дев'ять, двадцять сім. двадцять сім. Знову відкреслюємо і отримуємо один. І нулик ми зносимо, десять ділимо на три, то буде три. І тут десять мінус дев'ять, отримуємо остачу один. Остача піде нам у один. Отже, чотириста дев'яносто три цілих одна третя. Ми пишемо х дорівнює чотириста дев'яносто три цілих і одна третя. В цей раз чого? Кілометри. Бо ми знайшли, скільки проїде за п'ять годин автомобіль. Ось так будь-яку задачу, яка є залежністю, тобто, ну, наприклад, задачі на вартість, є задачі на, ну, наприклад, на вклади, да, такі банківські задачі, які, що при тому самому відсотку через стільки-то років, скільки він отримає, або при тому самому відсотку, якщо він вкладе там стільки-то коштів, скільки він отримає. Да? Звичайно, якщо більше коштів вкладе, отримає більше, менше коштів вкладе, отримає менше. Тобто задачі, виходить, прямо пропорційність визначають. Ось так ми можемо рахувати задачі, примінюючи знання про пропорції.